Останнього командира Беркута вбивства. Всі остальні в Росії.
Так, так. Всі в Росії, абсолютно.
Да, да, да.
І, і підлеглі його в Росії. Голуб, начальник його штабу в Росії. Він, він проїде в Фінляндію, він застава це ще гірше, ніж домашній арешт, тому що вдома тебе відстежують, а заставу ти заплатив і шкурнув через
Ну да.
Це обов'язок клопотання звіту посольства Фінляндії.
поля. Ну,
Як відповідно.
Ворог, ворог України. Да.
Загальна
Люди кров проливають без рук, без ног,
Прошу сідати. Зараз кімнаті
а тут бабло платять. Виправдовують російського шпигуна.
за все буде відповідальність.
Да, обов'язково.
Іменем закону українського.
Кримінально. Да.
Да, рашистські кошти не платять. Ну, деякі судді закону не знають. Не знають, що війна.
Да.
Але ж сам ніхто з них не думає про
Ну.
Судове засідання оголошується
те, що є ще найвищий суд, це
Все,
продовженим.
Божий.
тише.
Прошу соблюдати порядок в судовому засіданні. Дякую. Судове засідання оголошується продовженим, розглядається клопотання старшого прокурора Соколова в кримінальному провадженні номер сто двадцять двісті тридцять двісті шістдесят вісім. Прокурора першого відділу процесуального керівництва Департаменту організації процесуального керівництва досудовому розслідування та підготовки обвинуваченого кримінальному провадженні номер шістсот вісім двісті двадцять четвертого дві тисячі дванадцятого чотирнадцятого роках. Офісу Генерального прокурора Олексія Гіндика про продовження строку тримання під вартою відносно Старосільця Миколи Євстахійовича десятого дев'ятого тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Судове засідання відбувається в загальному суду Києва дякую усім. В минулому судовому засіданні слідчому судді було задоволено відвід. Ухвалою судді Печерського районного суду міста Києва двадцять дев'ятого липня дві тисячі четвертого року задоволено клопотання відмови. Чи є ще відводи до суду?
Відсутня ваша.
Да, шановний суд, є відвід.
Да, будь ласка.
У зв'язку з тим, що <clears throat> вами вже сформована правова позиція, ви винесли ухвалу, якою <clears throat> нам було частково задоволено клопотання <clears throat> стосовно організатора вчинених злочинів, якому відповідно вчиняв у співучасті із обвинуваченим в даний час Старосілець, тому заявляємо вам відвід.
Зрозуміло.
Шановний суд, хочу доповнити підстави до відводу, чому саме виникла сум, сумніви у вашій неупередженості, оскільки та сформована правова позиція, вона, що відображена в ухвалі стосовно організатора злочинів Пацеляка, вона не з'ясовувалась у судовому засіданні, в тому числі не з'ясовувався його майновий стан, можливість застосування альтернативи такого запобіжного заходу.
Да, будь ласка.
Не встановлювалося в тому числі його місце проживання, інші обставини щодо виконання обов'язків, які на нього покладені, з яких обставин суд прийшов до таких висновків, невідомо на теперішній час. Крім того, шановний суд, Кримінально-процесуальним кодексом прямо передбачено право не застосовувати що по насильницьким злочинам, що і по статті двісті п'ятдесят восьмій Кримінального Кримінального кодексу України такий альтернативний запобіжний захід, як заставу. Разом з тим він був застосований. За таких обставин наперед зрозуміло стороні обвинувачення, яке рішення буде ухвалене стосовно обвинуваченого старосільця. Тому сторона обвинувачення не довіряє даному складу суду і заявляє відвід.
В зв'язку з заявленими відводами прокурорами у даному кримінальному провадженні в судовому
Ганьба таким суддям.
Ми, ми не меблі, ви можете голосніше казати?
засіданні оголошується перерва на невизначений час для вирішення питання щодо заявлених відводів. Судове засідання.
Ви не суддя.
На жаль, нема вас.
Треба мати до себе повагу хоча б.
Наразі в кімнаті людину
Поваги немає до себе.
Ви працюєте на ворога!
На П С Б.
Наразі в кімнаті спокій сидить.
Зрадник, падлюка.
Перевіримо і вас на Ф С Б.
Що ви не бачили, якої хвойди ви сидите?
Вам С Б У подав.
Прокладка татаровська. Да. Нічого, прийде час, будеш баланду сьорбати. Прокладка татаровська, улибайся, улибайся.
Да, да.
Ще на кухні сміятися будеш.
Да.
Вона там і побачить.
Да.
В кінці робочого дня, бо як ми підемо, KOSHOVENKO теж не буде три дні, як нас.
Ну да, да, як треба.
Йому дадуть зразу, він сяде з нею всі двоє і все.
Треба запитати
Да, да, порішаю.
Ну.
прокурорів, бо він сказав так, таке.
Ну,
Я знаю.
там, знаєш, які бабки, там не, ну, не мільйон даже доларів.
Я знаю. Чуєш, Валера, я знаю людину. Е, заступника генпрокурора.
Ну, я ж не І що?